Привіт! Мене звати Ольга Стоянова. Я експерт у психосоматиці і провідник у методі Божественного вирівнювання хребта. А це моя практика для відновлення енергетичного балансу. Я хочу допомогти тобі повернутися у свій центр, нагадати тобі, хто ти є і що ти тут і зараз. Зупинись, сядь зручно, дай собі 5 хвилин тиші, закрий очі і поклади руку на серце. Запитай себе, де я є? Хто я зараз? Так. Зверни увагу на своє дихання. Зроби 5 глибоких вдихів і видихів. На вдиху я тут, на видиху я в безпеці. Так, молодець. На вдиху я тут, на видиху я в безпеці. Зроби так ще 3 рази. Якщо є хаос, дозволь йому просто бути. Відпусти нарешті контроль. Ти зараз в безпеці. Не тисни на себе. Зверни увагу на свої емоції. Задай собі питання, що я відчуваю? Так. Дай усьому місце. Навіть злості, страху, сорому. Вони – це частина тебе. Внутрішнім поглядом зверни увагу на своє тіло. Потягнись, розімни шию, нахили голову вліво, а потім вправо, розіжми щелепу, опусти плечі, розслаб таз, дай тілу знак. Я з тобою. Подякуй йому, що воно кожного дня тобі служить. А тепер давай наповнимо його божественною енергією і з'єднаємось з потоком.
Уяви, як біло-золотий потік спускається згори в твою маківку голови. Скажи вголос або подумки: я наповнюю своє тіло божественною енергією. Уяви, як із центру землі йде світловий потік енергії вгору по твоєму тілу. І з неба світло спускається вниз. Вони зустрічаються в твоєму серці. Це і є твій центр. Запитай себе, де я борюсь із життям, а де можу довіритись? Що я сьогодні можу зробити з любові до себе, а не зі страху? Зроби сьогодні щось маленьке, але з якісного стану. Завари собі чай, як богиня, напиши пост від душі, обійми дитину з ніжністю, влаштуй вечірню прогулянку. Маленькі дії з великого стану змінюють усе. І пам'ятай, ти не маєш бути постійно емоційно стабільною. Твоє завдання – навчитись повертати собі баланс. Знову і знову, м'яко і з любов'ю до себе. Обіймаю тебе душею.